Антону Олександровичу сказали лікарі після нашої операції: вам не повезло. Хоча до того казали, що все у вас добре, ніяких вам операцій не треба робити. Але насправді у пацієнта була проблема.
У мене бували такі рецидиви, коли ну, просто як викривлювало в одну сторону, і я так міг ходити десь три-чотири дня.
Угу. І віддавало вам стегна, я знаю, голитки, і навіть в стопу вам віддає, так?
Е, так.
Зробили йому ем ер те, ми бачили виражений запальний процес, спондиліт в ель чотири, ель п'ять, було зміщення, лістез, і бачили стеноз на рівні ель чотири, ель п'ять. Ми звільнили вам канал, також ми бачимо гвинти, ось ель чотири, ель п'ять, ес один. Зараз робимо гемостаз і все.
По відчуттям, ну, взагалі легкість відчувається до і після операції.
Нічого собі, справді є різниця.
Ну, десь біля двадцяти тисяч кроків ми.
двадцять тисяч кроків!
Так.
Це навіть шкіряк не може собі дозволити.